Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную кріплення до велосипедних замків сегментному плану від торгової марки Abus. Це кріплення Abus Saddlefix SH, яке дозволяє кріпити вже велосипедний сегментний замок не на раму, там, де у вас можуть бути фляготримачі з бутилками фляги, а ось сюди, під сідушку. У сідушки є ось такі рейки, і от за ці рейки може кріпитись оцей переходничок, який дозволяє потім велосипедні сегментні замки не тримати на рамі, а на під сідлом. Є в комплекті чехольчик, rain cover, як його називають, захист від дощу і бруду. Є тримач додатковий оцього замку, тобто замок додатково кріпиться, закріпляється резиночкою, болти, які самі собі дозволяють закріпити оцей тримач замка на сідлі, і ось такий переходничок. Оцей переходничок має дві пластикові частини, які вставляються в під сідло, ось так от, одна частина, потім друга частина закручується ось тут, ось так, а потім за оці два отвори, які є, кріпиться вже сам, ось так от воно. А потім за оці два кріплення кріпиться сам сегментний замок, і ваш велосипед буде мати захист велосипеда вже під сідлом. Сегментний замок буде не заважати вам, а велосипед буде мати можливість тримати дві пляшечки. Приходьте, купуйте, замовляйте переходничок Saddlefix SH до сегментних замків, які кріпити можна вже під сідло. Сподобався відеоогляд, залишайте відгук на нашому YouTube каналі. До зустрічі! Хай